Вітаю, друзі! Ви на каналі «Розмова з пані Майор». Сьогодні ми з вами на неймовірній експозиції від благодійного фонду «Турбота Харків». Мовні вправи. Про що ця експозиція і що саме вона тут розповідає харків'янам, ми зараз покажемо. Виставка «Мовні вправи» – це спроба поговорити про постколоніальний досвід українців з широкою авдиторією. Вона складається з творів сучасних художників, які працюють з темою національної ідентичності, та фотографій неймовірного культурного діяча, котрий задіював усі ресурси, щоб емоційно та яскраво передати той жах, котрий пережили українці на окупованих територіях. В цьому епізоді ми покажемо вам те, як люди борються за нашу ідентичність, за нашу волю і свободу. Все це ми можемо робити завдяки Збройним силам України. Тож, друзі, якщо ви бачите благодійний збір для нашого війська, будь ласка, підтримуйте його і не проходьте повз. Слава Україні! Мене звуть Анастасія Майор, я блогер, незалежний журналіст. Ми з командою протягом останніх 2 років висвітлюємо те, що відбувається безпосередньо у нас на Харківщині, на прикордонні. Да? Ми говоримо з простими людьми, ми говоримо з медиками, волонтерами. Ми знімаємо повноцінне кіно про тих, хто важливий, хто рятує нас кожного дня. І я, як запрошена гостя, була, да, з командою, щоб зафільмувати цей проєкт. І ми приїхали сюди за пару днів для того, щоб підзняти панорами. І, чесно кажучи, для мене особисто те, що зробила «Турбота Харків», це був такий дуже великий крок вперед. Тому що для Харкова питання мови і питання її правильного вивчення і поглиблення – це питання, воно на сьогоднішній день дуже актуальне. Дуже актуальне, тому що ми маємо позиційність, да, і ми маємо розуміти, що так, в нас є культурна спадщина, в нас є мовна спадщина. Якщо ми зараз до неї не долучаємося, то що ми передаємо далі? Як ми зможемо зафіксувати для себе ті події, да, і не обернутися на них? На мій погляд, ця експозиція, вона дуже круто в собі змістила дві класні емоції. По одну сторону в тебе один сусід, руйнації, ви бачите їх всі на фотографіях, а по іншу сторону в тебе інше. І ти можеш обрати для себе, що для тебе важливо. Я хочу сказати особисто за себе, я перейшла на українську мову повністю і в побуті в квітні 23-го року. В українській мові набагато більше крутих і таких всеоб'ємлючих слів. І, на жаль, я на сьогоднішній день ще розумію, що я маю її вивчати. Я маю докладати ще зусиль для того, щоб в неї максимально зануритися. Але сьогодні я цього хочу. І мій блог – це також про мотивацію, не про присилення когось до переходу на українську мову. Мій блог і моя позиція заключається в тому, що українська мова – то є любов. Вона проявляється у всьому, у кожному слові, навіть у вимові. Того, як ми кажемо «ща», так, того, як ми кажемо «ч», того, як ми, в принципі, спілкуємося. І мені здається, що саме ця експозиція, вона є про любов. Про любов до рідної мови, до нашої історії, до нашої культурної і мовної спадщини.
Я чесно скажу, дуже приємно, що мене запросили. Це перший такий досвід. Завжди я говорю про просування, про блогінг, про все-все. Але готувалася 2 дні, думаю, про що ж сказати? Ну, що сказати?
На такій важливій виставці, бо я також дуже згодна з Анастасією, що і сваритися з чоловіком простіше українською, бо менше лайок. Але я хочу розказати свій власний досвід, бо я корінна харків'янка, я вивчалася в російсько-англійській школі. Українську я, на жаль, граматично знала добре, але що стосується вимови, типу speaking мій був на українській мові, ну, взагалі не той. І бекграунд такий, що я здавала держіспит напередодні повномасштабної війни, і мені екзаменатор сказав: дівчина, ви можете помовчати, ми знаємо, що ви знаєте, просто ваша українська така, що ви зараз зірвете екзамен. І ну, типу, я розуміла, що все, потім починається війна, і в мене хлопець на той момент, зараз вже чоловік, пішов добровольцем. Ми опинилися, спочатку були довго в Харкові, потім опинилися на Західній, і я зрозуміла, що вести блог російською я не можу.
Ми в університеті, я викладаю міжфакультетську дисципліну «Сучасна українська література», записуються студенти. Я кажу, хочу поговорити з вами на лекціях про ті тексти і про тих авторів, які вам цікаві. Частина студентів пише «не знаю зовсім». Розумієте? І це не проблема молодого покоління. Моє покоління має більшу проблему. Моє покоління має велику провину перед молодим в тому, що ми за 30 років незалежності не навчили цінувати нашу незалежність. І мова в цьому форматі також мала бути основою. Там, коли заходите, от я собі так походила по нашій експозиції, на вході там є такий текст об'ємний про те, що являє собою наша виставка. Побачила там цитату із лекції Ліни Василівни Костенко, ім'я точно, на щастя, в Україні відоме, на щастя, Ліна Василівна Костенко з нами досі. Але лекція називалася «Гуманітарна аура нації або дефект головного дзеркала». І я заздрила студентам, тому що це лекція, яку Костенко читала студентам Києво-Могилянської академії. І я їм заздрила, тому що я розуміла, що перший курс прийшов і чує лекцію Костенко, а коли ми почитали цей текст, оскільки він потім був видрукований, то це було, ну от кожне слово треба було довго, кожне речення треба було обговорювати в наших аудиторіях, в класах, в університетських аудиторіях. Але ми цього не робили. В 2012 році Ліна Василівна Костенко написала, що люди, агов, ми беззбройно, ми безкровно отримали нашу незалежність. Люди, ви що, не бачите, що вона в нас як пісок прослизає між пальцями? Добре, цього не бачили діти, цього не бачило все українське суспільство, виходить, цього не бачило в 2012 році. І сьогодні в нашому воєнному Харкові ми говоримо про значущість мови.
Наші Є, Ї, Г. Я радію від того, що вже ніхто мені не ставить запитання, а це що, щось різне? Ото таке щось треба намалювати, так, отам якась буква така. Вона з 93-го року на кожному шкільному зошиті на звороті є наш український алфавіт. Дотепер ніхто, тільки, можливо, тепер ми побачили літеру Г. Розумієте? Ми ще, можливо, не всі навчилися її відрізнити від Г українського гортанного. Але потихеньку доходимо. Радію, що отам на експозиції нашій є перекреслена російська «е», не тому, що я маю щось проти російської «е», але я вже не могла ходити коридорами мого рідного Каразіна, у якому мені пропонували чудову економічну освіту. Розумієте? З українською «є», бо не знали, куди її вже розвернути. Тому ми в очікуванні чергового нашого свята. Я радію, що наша незалежність при нас, з нами, що ми тут, що ми вільні. Хоча вже і в Циркуни, можливо, зараз не заїдемо просто так, тому що вже нас зараз знову не пропустять туди. Але хтось долає і ми ворога. Ми дякуємо нашим захисникам.
Стасе, я дуже вдячна тобі за те, що ти підтримав мою ініціативу з поширення, да, цієї виставки. Ти її відвідав. Які твої враження?
Могу сказать, что однозначно на часе, потому что в тот момент, вот сейчас начало августа 2024 года, мы сейчас как раз в том моменте, когда люди многие дезморалены, как раз таки в разрезе идеи нации, особенности. И вот как раз такие заходы, вот они сейчас очень необходимы. Поэтому я считаю, что очень показательно то, что вот такие вещи в Харькове должны происходить как можно чаще. Потому что людям надо, особенно харьковчанам, многим, которые не особо интересовались историей нашей, должны понять, что очень на самом деле показательно, что год основания Харькова 1654 и первый юридически закрепленный документ Переяславские статьи, который дал первое юридическое закрепление в мире Украины как страны, 1654, это очень показательно.
Это такой знак. И этим указом Богдана Хмельницкого был создан Харьков. Сюда были переселены казаки и ремесленники, чтобы на этих рубежах строилась такая фортеця на, скажем так, рубеже с тем миром. И чтобы мы для себя четко понимали, что мы не тот мир. Мы, в частности, здесь оказались на этой земле для того, чтобы быть той линией разграничения с дикарями, с вот этими племени наследников там Иванов Грозных всяких. И очень, на самом деле, просто наша история так вечно поворачивается, когда мы отдаляемся от нашей национальной идеи. У нас появляются всякие Екатерины и так далее в наш язык.
Міша, я так вдячна тобі за те, що ти підтримав ініціативу, цю виставку. І я дуже рада сьогодні тебе на цій дискусії бачити. Ти сказав про мову як лідер думки, да, як блогер, як молода медійна людина. Які в тебе відчуття від цієї виставки, експозиції?
По-перше, тобі дякую, що розповіла. Я від тебе дізнався, що це таке відбувається у нас в Харкові. Насправді, я думаю, що через те, що ми про це дізнаємось таким сарафанним радіо, скоріш за все, це ось є проблема цих ось таких заходів, які проводяться. І треба це ось якось через соцмережі, я не знаю, через ті ж телеграм-канали, які у нас відбуваються. Це треба щось з цим робити по-любому. І, можливо, ось ми сьогодні своїм присутністю тут привернемо увагу. І я от сюди потрапив вчора вперше, і я ось в мене емоції розділились на дві такі сторони. По-перше, я побачив кадри ось деокупованих територій, розрух і так далі. Це визвало в мене емоції. Зрозуміло, що певні там негативні і трошки ностальгічні, тому що ми в перші роки повномасштабної, в перший рік повномасштабної їздили, це все бачили наживо.
Так.
Ось, а по іншу сторону бачиш ось ці ось, не знаю, зображення, на яких є що прочитати, ти читаєш і щось нове для себе дізнаєшся. І це так банально, по суті, є такі моменти банальні, що це треба, що мову треба вчити, що ось це ця літера, вона настільки унікальна, вона є тільки в нас. І ти такий, блін, це так банально, це в школі нам не дорозказали, тому що я ще в ті роки вчився, коли в нас на другому плані все це було. І тому ось емоції і позитивні в цьому плані, тому що щось корисне нове, і ностальгічно негативні в другому плані.
Я тобі дуже дякую. І от яка твоя думка? Як думаєш, в принципі, такі заходи, вони можуть змотивувати людей от через любов, да, перейти на українську мову?
По-перше, я ось не прихильник примусового, я думаю, як і більшість адекватних людей. Я не за радикальні якісь методи чогось прийняття.
Так.
І я розумію, що треба все, що ми робимо, робити на перспективу. Бо все, що зараз робиться, це робиться на перспективу.
Це не може відбуватися, цей перехід відбутися не може там в один-два дня в тиждень, місяць, це реально роки, це покоління.
Так.
І нам просто треба це зрозуміти, прийняти, що це як і проблема, але не тішити себе, що це проблема, яка не вирішується, і що це так важко, а просто робити щось для того, щоб вона вже з часами на перспективу вирішилася.
Дякую тобі дуже.
Тобі дуже дякую.
Дякую. Я дуже дякую вам за час, що ви присвятили. Я дуже щаслива бачити вас. І я вважаю, що на таких подіях заслужені діячі мистецтв, да, і такі видатні люди, як ви, це ще одне нагадування всім харків'янам, яка наша мова, яка наша культурна спадщина важлива. Які ваші емоції від відвідування цієї експозиції?
Ну, по-перше, тут зібраний зірковий такий склад художників саме сучасного мистецтва. Ну і це тішить, бо зараз з виставковою діяльністю, ну і взагалі з виставками, з культурними якимись подіями, ну їх майже немає. В Харкові там деколи Єрмілов центр і все.
Так.
А такого, як чим був славен Харків, ну, коли цього було багато і різного, і можна було як щось вибрати, те подобається, те не подобається. І тому, ну, це непересічна подія з точки зору саме, ну, для мене як мистецтва. Ну, ідея це також важлива, і вона на часі, і, ну, Харків нескорений, і боротьба, і саме ця ідея, вона підтримує, ну, людей і нашу боротьбу. От, ну, тішить саме мистецтво.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи можуть такі події от через любов, да, мотивувати людей переходити більше на українську мову?
Ну, зрозуміло, багато і так же переходить. До речі, ну, люди такі, їх важко переконати, на мій погляд. Хто, ну, перейшов, той перейшов. Кому потрібна українська мова, ну, той її любить і завжди, ну, більш-менш зрозуміло, що це є середовище, да, яке формує, як кому розмовляти чи як думати.
Так.
Бо зараз навіть вже не те, що розмовляти, а думати, щоб не перекладати там в голові, а якось так ду-ду-ду-ду-ду швидко в темпі щось казати. Ну, от. Ну, зрозуміло, що таких подій чим буде більше, тим і буде більше і україномовних.
Дуже дякую вам за ваш час, за відвідини. Я дуже рада була вас бачити, і я дуже сподіваюся на скоре інтерв'ю.
Так, навзаєм.
Дмитро Володимирович, я неймовірно вдячна вам за цю дуже класну ініціативу, тому що вона надважлива для Харкова, на мою думку. Це дуже сміливо з вашого боку. Зараз в Харкові, в принципі, дуже мало експозицій. Експозицій про важливість української мови. Я навіть, якщо чесно, я можу не знати, але мені здається, що їх так і не було багато в Харкові, в принципі. Що вас надихнуло? Що надихнуло вашу команду представити ось такі світлини саме цього автора, представити такі креації на тему мови? Що це було? Чому так відбулося?
Ви знаєте, я хочу сказати, що коли ми починали, у нас була, знаєте, така купка людей, а зараз це, я би сказав, велика група однодумців. І кожен намагається креативно внести свій вклад в ті чи інші питання, в ситуацію. Стосовно виставки, це, ви знаєте, ми дуже ретельно ставимося до культурної спадщини, ми дуже ретельно ставимося до історичних подій. І, на жаль, ми зараз наблюдаємо історичні події, які трапляються з нами. Тому ця виставка, вона надихнула, по-перше, показати впливовість української мови, показати нашу історичну і культурну спадщину, а може чомусь і навчитися. А друга частина виставки, я хочу сказати, що я особисто бачив, як робилися ці фотографії, і це, ну, дуже зворушливо. І навіть я хочу сказати, що це неможливо передати, тому що сльози на очах. Тому що коли ми побачили, що зробили, що було зроблено, скільки людей реально не були готові до цієї ситуації, ми не були готові до цієї війни, і як це вплинуло, і погляд після того, коли було звільнення території, да, це саме Куп'янськ, Куп'янський район, ну, це дуже вплинуло на нас, і я вважаю, що автор дуже сильно і навіть місцями так показав цю ситуацію, що вона начебто ізнутрі від тебе ісходить. Тому я вважаю, що і сподіваюся, що ця подія, яка зараз, цей захід, який буде проходити деякий час, він вплине не тільки надихне нас, нашу команду, ще будуть однодумці, які будуть поруч з нами і разом з нами там в тих чи інших проєктах, а ще й люди замисляться, ще люди про щось подумають. І я думаю, що основне це те, що ми особистість, і це те, що ми дійсно завдяки таким заходам, да, ми об'єднуємося, ми спілкуємося, ми чогось навчаємось і рухаємося далі разом.
Дякую вам дуже за цю ініціативу. Мені було неймовірно приємно її побачити, і ще більш приємно це зафіксувати.
Дякую, Анастасія.
Оксано, я неймовірно пишаюся вашою роботою. Я дійсно просто в захваті. Експозиція вийшла дуже глибокою. І сама задумка того, що в нас по обидва боки, по праву руку в нас руйнація і дніще, яке нам приносить узький мір, і по ліву боку наша культурна спадщина. Ви бачите, зараз у вас повна зала, неймовірно багато гостей. Які відчуття?
Ви знаєте, я вже казала і на нашій виставці, і зараз хочу сказати, що десь на задворках кажуть, там десь Харків. Ні, ми живемо, ми співаємо, ми просто дихаємо, дихаємо на повні груди. І я щаслива, що з нами ці всі люди різнопланові, різних просто сфер життя, різних поглядів, вони зараз всі з нами. Вони бачать, вони чують, вони живуть.
Ну, це все завдяки вам і вашій організації, вашій команді. Я від себе і від наших глядачів хочу сказати дуже велике дякую за вашу роботу, тому що такі події, вони надважливі. І для мене, як для людини, котра перейшла на українську мову вже більше року як, мені здається, що мені було б легше, якби отаких подій було б більше. Тому я вам бажаю наснаги і ще багато-багато таких експозицій.
Дякуємо. Ми сподіваємося, що це буде не тільки у Харкові, але й в області, де люди вже зараз починають дихати так само і починають віддвигати всі оці «а є, а не є». Але ми зараз будемо далі це все рухати, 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 скажу так.
Я вам бажаю успіху. Дякую.
Дякую.